Всім привіт, друзі! Сьогодні мій день народження, і це відео буде присвячено моєму рідному місту Миколаїв. Отож, слухайте три цікавих факти про Миколаїв. І не забудьте підписатися та поставити лайк. Чи знали ви, що у Миколаєві зберігається величезний 300-кілограмовий монумент корабля, в якому зберігається послання на 2017 рік? Але, на жаль, його досі не відкрили. Дивно. А я б відкрив. Мені цікаво. Факт другий. Усі миколаївські судобудівні заводи за весь час побудували більше 2000 кораблів. На секундочку, це як два флоти СРСР. Факт номер 3. У Миколаєві над річками Інгул та Південний Буг є два мости. Варварівський розводиться горизонтально, і це його відрізняє від інших мостів. Ну все, я пішов доїдати свій торт. А ви обов'язково поставте лайк та підпишіться.